Хто вчиться з молоду, той не зазнає на старості голоду. Таку істину знали ще наші далекі предки. Її зараз підтверджує Житомирська гімназія номер двадцять три, де завжди всі предмети викладали українською мовою і з першого класу вивчали англійську. Багато її випускників стали відомими людьми, працюють у нас і за кордоном. Одного з них, Сидора Кізіна, вчителі ще добре пам'ятають, і він пам'ятає свою школу, багато чим допомагає їй.
Ти відчуваєш свій рівень, рівень нашої школи.
Не забув про неї і в День української мови.
Ми кожен на своєму місці повинні зрозуміти, що без мови немає нашого народу, без мови немає, без української мови немає незалежності. І ми повинні такі зробити над собою зусилля і подолати цю дискримінацію, і повернути українській мові належне місце, яке повинна займати мова в житті суспільства.
В цій гімназії вже стало доброю традицією українську мову берегти і розвивати.
І дуже актуальними і пророчими саме в цьому плані є слова Ліни Костенко, слова, до яких ми повинні прислухатися, ну, напевно, кожнюсінький день. Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку знищують мови. І щоб цього не сталося, ми маємо прикласти всіх зусиль.
Політика держави, старання вчителів дають добрі плоди.
Українська мова – це наша рідна мова. Ми повинні її любити.
З покоління в покоління мова передається як е, символ свого народу.
Це показує іншим людям, що ми е, достойні жити в Україні.
Кожен українець повинен розмовляти цією мовою, адже це признак патріотизму.
Вона просто дуже гарна, така співоча.